Друзі, ми йдемо в ногу з часом. Для зручності наших шанувальників ми пропонуємо вам найсучаснішу програму лояльності, і в цьому відео я продемонструю вам, як отримувати ще більше вигод від використання електронної бонусної карти MIDLAND через додаток UDS, рекомендуючи наш магазин своїм друзям, знайомим та колегам. Для цього вам необхідно зайти в додаток UDS, серед ваших компаній вибрати саме карту нашого закладу, скоріш за все він буде одним з перших, і натиснути на кнопку «Рекомендуйте нас» та отримати бонуси з кожної покупки ваших друзів. Вона виділена яскраво фіолетовим кольором. Якщо друг знаходиться поряд з вами, ви можете продемонструвати йому код, щоб приєднатись, або надіслати посилання будь-яким зручним для вас месенджером. Ви зможете надіслати окремим користувачам або в групові чати для того, щоб охопити ще більше друзів. Ваші друзі, зареєструвавшись за вашим посиланням, отримують 100 подарункових балів та кешбек до 15% з власних замовлень. А ви отримуєте ще 100 балів після першої покупки друга та до 6% з майбутніх покупок друзів на постійній основі. Таких знайомих може бути необмежена кількість. Для того, щоб відстежити ланцюжок рекомендацій, ви можете подивитися, якій кількості людей ви особисто рекомендували наш онлайн-магазин, і побачити, скільки балів ви з цього заробили. Відповідно, чим більше людей зареєструється за вашим посиланням, тим більше бонусів з їх покупок ви зможете заощаджувати. Накопичені бали ви зможете використовувати до 20% від загального чеку. Дякуємо, що обираєте нас. Бажаємо вам гарного настрою та супервигідних покупок. Чекаємо вас в магазині високоякісних змащувальних матеріалів MIDLAND.